Добрий день. А можна вас на секунду?
Кажіть.
А, просто вас там здалека так побачив.
А, <laughs> я думала, у вас яке питання.
Та познайомитися хотів з вами.
Я поспішаю.
Та як вас звати? Привіт, чуєш? Як тебе звати?
Іра.
Я Діма, дуже приємно. А можна свій номер телефону?
Нет, нельзя, я не знакома.
Та інстаграм. Іра. Добрий день. Як у вас справи?
Все добре, я не знайомлюся, якщо що.
Привет, а ты знакомишься?
Нет.
Девочки, а вы, кстати, знакомитесь? Привет.
У меня есть парень.
Девочки, привет. А вы знакомитесь?
Ні.
А вы знакомитесь? Привет. Чуєш? Я тебе злякав? Я познакомиться з тобою хотів.
Ні, дякую.
Можна ти на секунду? Я Діма.
А, Даша.
Даша?
Якісь питання, Даша, да.
Дуже приємно. Я хотів з тобою познайомитися.
А, ні, я не знайомлюсь, мене є хлопець.